Зупинись, подивись, послухай. Дорога не місце для гри та бігу, тому що там їздять машини, від яких потрібно триматися на безпечній відстані. Ніколи не ходіть біля дороги без дорослих і завжди тримайте дорослого за руку. Переходячи дорогу або йдучи тротуаром поблизу дороги, обов'язково треба тримати дорослого за руку. Запам'ятайте, при переході дороги з одного боку на інший бік обов'язково тримайте маму чи будь-кого іншого з дорослих за руку. Перш ніж переходити дорогу на інший бік, дітям обов'язково треба взяти дорослого за руку, потім зупинитися, подивитися і послухати дорожній рух. І лише коли ви впевнитеся в тому, що вам безпечно рухатися далі, ви можете вільно і спокійно перейти на інший бік вулиці. Бережіть себе і не обов'язково тримайте дорослого за руку.